Така. Я вчора буквально розказував вам за. Ми проїжджали Гребінківська, лікарню отжали вообще у людей, вигнали лікарів, просто забрали, замутили її, тупо замутили, їх піймали за руку. Ну, добре, що тут в районі там голова Ірина Старенька приїхала, розборки учинила, повернуть назад це все громаді, то вони на неї зараз там давлять. Ми теж будемо в цьому участвувати і відбивати от таку голову, бо такі голови молодці. Старенька молодець, жінка, але така бойова. Чому? Тому що думають, ну скоро закінчиться, вже ж потім красти не будеш, потрібно буде. Навіть ну, башка не робить у людей. То що це за ветеранів? За ветеранів вони взагалі не думають, вони думають за себе. І ми, я до чого це веду? Наша партійна, я до ветеранів себе ніяк не відношу, я можу допомагати, підтримувати постійно, але я як політик і в партії проводжу цю політичну роботу, і з ветеранами в тому числі, я підтримую максимально ветеранів, які беруть на себе відповідальність і кажуть: ні, ми будемо йти, ми будемо змінювати, ми будемо робити, ми будемо витягувати цю країну з болота. І це супер. І ми маємо всі їх в цьому підтримувати. Бо небагато таких людей, які беруть на себе відповідальність, створюють самі там оці ради, комітети різні і займаються питаннями ветеранів, матерями загиблих, масою. Тому ми маємо їх підтримувати в цьому і від влади вимагати те, що ми будемо робити по Сквирщині, там, по Ставищам, Володарці, по іншим, Київщину всю потрібно піднімати, щоб волонтерам допомагали максимально. Дайте їм землі, дайте їм можливості, реабілітуйте, лікуйте, робіть все для них, тому що вони мають бути поміччю державі, поміччю громадам, а не проблемою. Бо ви спершу влада нічого не робить для них, а потім кажуть, вони проблемні. Звісно, що ви нічого не робите, то вони проблемні потім стають.